До Дня Святого Миколая у Львові влаштували театральну виставу для людей з інвалідністю. Цьогоріч актори з театральної студії «Панацея» показали п'єсу «Неспляча красуня». І все заради того, щоб підопічні громадської організації «Карітас» відчули радість і атмосферу свята. Після дійства не обійшлося без солодких подарунків та теплих обіймів, які забезпечила компанія «Галичфарм».
Даруємо силами наших працівників, які є частиною театральної студії «Панацея», це всі працівники нашого підприємства, даруємо таке свято. Артеріум, окрім того, що він надає, виготовляє ліки, він піклується про наших пацієнтів, але він ще й дарує велику кількість емоцій, вони зараз дуже-дуже необхідні.
Це дуже важливо для наших учасників, бо якраз під час вистави і після неї вони можуть також поспілкуватися з акторами. Це для них теж така і соціальні навички, і комунікація.
Все подобалось. Як танцював, як співав, як ми та співали разом.
Я думаю, що ми, ми, що ми переможемо, що Україна переможе і що свято вдалося.